Як обрати маркери для передачі шкіри? Враховуємо расові особливості. Заливка fashion-фігури маркерами за десять хвилин. Які номери та фірми маркерів я використовую? Всім привіт! Мене звуть Катерина Пашигор, я професійний fashion-ілюстратор та викладач онлайн-школи малювання Fantasy Room. Ми підготували для вас відео, присвячене передачі відтінків шкіри маркерами. Пропоную розібрати три види шкіри. Розглянемо, які маркери нам потрібні.
Отже, зараз ми з вами зробимо заливку фігур маркерами. Малюватимемо різні відтінки шкіри від темного до світлого. Почну я з темного відтінку шкіри. Я використовуватиму чотири відтінки маркера. Ви можете використовувати два відтінки, ви можете використовувати три відтінки. А в мене палітра дозволяє використовувати чотири відтінки. Зроблю фарбування, підкладу листок, щоб не забруднити свій ескіз, бо папір може пропускати чорнила. І так, ось у мене перший відтінок, ось другий відтінок. Можна використовувати тільки два відтінки, тому що кожен відтінок, в принципі, затемняється на три тони. Тому можна обійтися лише двома відтінками. Головне, щоб вони були схожі за тоном. Ось третій відтінок і четвертий найтемніший. Я підкреслюватиму найтемніші місця. Фігури в мене вже намальовані. Якщо ви не бажаєте малювати фігури, ви можете завантажити файл з такими фігурами під відео. Якщо ви хочете намалювати їх, то зараз я вам швиденько нагадаю, як малювати такі фігури. Відзначаємо початок і кінець, малюємо центральну вісь, відзначаємо голову. Фігури стоять із опорою на одну ногу. Ось вони, бачите, всі стоять у ногу. Лінія плеча скошена в один бік, лінія стегна скошена в протилежний бік. Обов'язково малюємо вісь динаміки. Від осі динаміки відзначаємо талію, та від осі динаміки відзначаємо всі ширини. Ширину стегна, ширину талії, ширину плеча. Малюємо такий умовний каркас.
Від стегна до стопи малюємо діагональ. Стопа опорної ноги стоїть на центральній осі, лінія колін паралельна лінії стегна. І малюємо другу ніжку. Приблизно ось так воно піде. Ну, тут я сильно витягнула ногу. Можна і зігнутим коліном намалювати, наприклад. Отак. Головне порівнювати, щоб ці частини були однаковими по довжині. Колінки впираються сюди. Ну, з цього боку, принаймні, воно впирається в діагональ. Ну і далі вже намалюємо контури фігури. Ось такий швидкий силуетний скетч. Основа побудови таких фігур. Тож, давайте приступимо до заливання. Починаю я з найсвітлішого тону. Я малюю долотом. А деякі дрібні деталі можна промалювати наконечником куля. Наприклад, вона досить маленька і можна на початку обвести контури, якщо ви боїтеся вилізти за краї. І, не відриваючи руки, повністю зафарбувати обличчя. Очі треба залишити незамальованими. Я промалювала риси обличчя, тому я очі залишаю. Ви можете риси обличчя не промальовувати, намалювати умовну якусь вію. Фігура темна шкіра. Світло у нас падає прямо. Я все-таки малюватиму долотом, мені так звичніше. Я вибачаю за голову в екрані, так як мені досить погано видно дрібні деталі. Тому мені доводиться дуже нахилятися. Ну, прошу мене заздалегідь вибачити за це. Губки можна зафарбувати. Відразу беру темніший відтінок і відразу ж намічу їй основні тіні на обличчі та риси обличчя, тому що фігура темношкіра, і для того, щоб мій олівцевий малюнок не загубився, я відразу собі намічаю риси обличчя.
Тут позначу тіні під очима, над очима обов'язково. Далі продовжу заливання основним своїм найсвітлішим відтінком. Намагайтеся працювати акуратно, не виходити за краї. Знову ж таки повторюся, якщо ви боїтеся вийти за краї, обведіть собі контур. Ось так частинами я заливатиму свою фігуру. Там, де тоненькі частини тіла, я їх е, допрацюю вже тоненьким наконечником куля, особливо кисті рук. І я якби легко цим же тоном наношу невеликі півтони на тіло. Маркер автоматично затемнюється. Тому, якщо ви не маєте великої палітри, в цілому ви можете обійтися двома відтінками. Бачите, вже є ніби відчуття світла і тіні. Навіть при бажанні одним тоном можна зробити. Звичайно, він сильно не затемниться, але проте на три тони відтінок може затемнитись. Тому не сильно переймайтесь, якщо у вас немає чотирьох відтінків шкіри, як у мене. Колінку я затемнюю відразу. Якщо ви звернете увагу, коліна у нас завжди темніші. Роблю заливку стегна, заливаю гомілку акуратно. Якщо ви бачите, що у вас десь нерівна заливка, в принципі, можна пройтися ще раз першим відтінком. Ось цим. Нічого страшного. Так, злегка затемнюється відтінок шкіри, але, в принципі, нічого страшного, якщо вас бентежить якась нерівномірна заливка. Тепер беру перший тон і пом'якшую межу на животі. І можна навіть ще трохи ось цим першим тоном допрацювати рельєф. Другим тоном продовжую малювати півтони на ногах. Тонким наконечником промальовую стопи. Краї пальчиків залишаю світлими, якщо ви звернете увагу, у африканців долоні та п'яти зі стопами мають світлий відтінок. Пом'якшу всі переходи першим відтінком. Ось таким чином пройдуся по нозі. Бачите, друзі, загалом вже з'явився об'єм. Ну, можна посилити ефект третім тоном. Вже підкреслюю глибші тіні на обличчі. Я зараз не роблю такі високохудожні тіні з такою деталізацією всіх рельєфів тіла. Я спрощую, звичайно ж.
Уточнювати всі дрібниці я вже буду за допомогою олівця чи лайнера. Беру другий відтінок, списую тіні. Зверніть увагу ще раз, що я це роблю за формою руху мого тіла. Всіма мазками я підкреслюю рух тіла. Я не ламаю форму. Дівчина у мене з темним волоссям. Можна відразу з чорним маркером промалювати їй волосся. Можна двома відтінками, наприклад, сірим та чорним, або чорним і коричневим. Я використовуватиму відразу чорний. І ось такими точками я промалюю їй зачіску, ось ці а, кучерики. Залишаю невеликі відблиски. Відблиски можна згладити, наприклад, сірим маркером або коричневим. Я використовуватиму коричневий. Так, щоб не залишалися білі ділянки. Можна залишити білі ділянки, нічого страшного в цьому немає. Бачите, я допрацювала трьома відтінками шкіру і виглядає досить добре. Але я четвертим відтінком, найтемнішим, підкреслю самі темні місця на тілі. Тобто ось ці частини.
У мене другий відтінок а, червоного а, був холоднішим, тому поверх я проклала першим тоном. Я закінчуватиму фігуру олівцем чорним, можна використовувати лайнер, можна використовувати і те, і інше, наприклад. Лайнером я підкреслю риси обличчя, так їх буде краще видно. А олівцем я підкреслю тіло. Зробимо більш е, чіткі контури. Знову ж повторюся, можна повністю зображення промалювати лайнером. Повністю підкреслю всі контури тіла чорним олівцем. А можна, наприклад, підкреслити контур зі сторони тіні. Дивіться, будь ласка, щоб ваші олівці були гарно заточені, щоб лінія була товстою, не була товстою або брудною, якщо ви працюєте олівцем. А якщо ви працюєте лайнером, то краще використовувати тонкий лайнер. Зверніть увагу, що з контуром зображення виходить більш зібраним та чітким. Можна спочатку використовувати лайнер, наприклад, обвести контури тіла лайнером, але в цьому випадку зачекайте, щоб ваш лайнер добре підсох. Інакше маркер може просто потягнути за собою лайнер і розмазати його по паперу. Тому обов'язково дочекайтеся, щоб лайнер добре підсох, а потім вже можна працювати маркерами. Я ж волію найчастіше доопрацьовувати зображення лайнером або олівцями потім. І тепер для того, щоб ще більше підкреслити її сяйво шкіри, я використовуватиму білі олівці. Африканська шкіра дуже красиво виблискує, і білим олівцем хочеться підкреслити всі найсвітліші ділянки. Я зараз використовую білий пастельний олівець. Палітру маркерів та відтінки маркерів, які я використала, ви можете знайти в описі під цим відео.
Отже, починаємо за, традиці... за традицією з найсвітлішого відтінку, цілком заливаю все тіло. Дівчину свою африканку я прикрию аркушем, щоб не стерти білий олівець. Я зараз показую складнішу заливку тіла. Звичайно ж, можна намалювати просто тіні, наприклад, і на цьому зупинитися. Знову ж таки, дивіться на свою стилістику. Якщо ви малюєте в якомусь швидкому скетчевому стилі, тоді досить просто промалювати тіні. Ну, коли ви вмієте малювати складнішу заливку, відповідно найпростішу, ви зробите взагалі легко. Тепер я беру світліший відтінок і згладжую ось ці різкі контури, щоб їх пом'якшити, щоб плавно розійшовся відтінок. Тут я використовуватиму світліші відтінки, більш приглушені. Ну, тут у мене п'ять штук, але насправді я теж використовуватиму чотири або навіть три. Ось у мене перший відтінок. Ось у мене другий відтінок. Як бачите, відтінки вже більш глухі. Ось такий рожевий відтінок буду використовувати. І ось такий відтінок. І четвертий відтінок ось цей. Такі рожеві, дуже бліді тони я використовуватиму. З цієї палітри я виберу ось цей відтінок. Ось цей відтінок, мабуть, виберу. І третім відтінком у мене піде ось цей тон. І доробляти буду вже ось цим рожевим відтінком. Давайте приступимо. Тож я починаю з найсвітлішого відтінку, закрию своїх дівчаток, щоб не змастити все рукою. І повністю закриваю шкіру найсвітлішим відтінком.
І зверніть увагу, наскільки сильно зблід другий відтінок, наскільки сильно він посвітлішав, щоразу мені доводиться додавати тон. Але, ще раз повторюся, незважаючи на те, що це така дуже бліда приглушена колірна гама відтінків шкіри, а чомусь у моєї палітрі відтінків вона сама ходова. Зробимо на ногах півтони та тіні. Ну от і все. Ми з вами намалювали три варіанти відтінків шкіри. Африканська шкіра, засмагла дівчина, бліда шкіра. Звичайно ж, відтінків може бути набагато більше. Я обирала зі своєї палітри, а ви обираєте зі своєї. Всім дякую за увагу, і я сподіваюся, що цей урок був корисним для вас.
Якщо вам цікава тема fashion-ілюстрації, приєднуйтесь до мого курсу «Професія fashion-ілюстратор від новачка до професіонала». Він містить у собі всі необхідні матеріали: побудова fashion-фігури та портрета, робота з різними художніми матеріалами, акварель, маркери, змішані техніки, а також найактуальніші тренди модної ілюстрації. Дивись усі подробиці в описі цього відео. Наші фігури готові. Підписуйтесь на наш канал, щоб першими бачити наші нові відео. Також діліться своїми роботами в Instagram. Позначайте мене та нашу школу.